В очах мені потемніло, і крізь марево чула невдоволений голос мого чоловіка. Що знову кіна граєш? Не можеш нормально на стіл подати? Порозливала тут. Чоловік не спинявся в виразах, а я вже й звикла до них, бо ж стільки років їх чую. Пригадую, як була молодою, діти маленькі, чоловік вічно невдоволений, бо все йому не так, хоч я старалася, аби було в хаті затишно, і смачна вечеря його чекала. Він знаходив дитяче печення на долівці, що дитина повзала і забула, то влаштовував таке, мовляв, він тут на всіх заробляє, а я попід ноги його працю кидаю, я невдячна жінка і таких же дітей виховую. Коли я прийшла до матері, щоб вона мені допомогла, то вона сказала: «Що ти видумуєш? Менше ляси точи про свого чоловіка. Хто тобі повірить? Він шанована людина, гарна посада і хороша зарплата. А куди ти підеш? До мене? Щоб сусіди мені кістки перемивали. Ти не бачила, за кого заміж виходиш?» Та бачила я. Просто так хотіла від батька і матері втекти, особливо від матері, що на її фоні Віталій виглядав ангелом, а потім не щулася, як вже дитина під серцем, а далі й друга, і тут чоловік вже розумів, що нема чого стримуватися, адже куди я дінуся.